Добрий день, малята! Барани є одними з найпопулярніших домашніх тварин. Вони давно живуть поруч з людиною та дружать з нею. Барани живуть на фермах, в гірських регіонах та в сільській місцевості. Вони мають пухнасту вовняну шерсть, крупні роги і копита. Шерсть баранів називають вовною. Ця вовна використовується для створення одягу. Барани люблять жити у групах, які називаються отари. Ці тварини травоїдні, вони харчуються різноманітною травою та злаками. Барани – це чудові та корисні тварини. Пропоную й вам, малята, зробити гарних баранців. Перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Грайливий баранчик голівку нахиляє, ріжки виставляє. Баранчик наш тупоче, бо гратись дуже хоче. Для роботи нам потрібен папір блакитного кольору, клей, серветка, пензлик, дощечка, пластилін та вата. Наносимо клей на папір та приклеюємо вату. Це будуть наші хмаринки. Далі беремо білий пластилін, розкочуємо ковбаски та скручуємо в джгутики. Це буде тулуб наших баранців. За допомогою чорного пластиліну робимо голову, вуха та хвіст, а далі робимо очі нашим баранцям.
Ось які гарні баранці в нас вийшли. До нових зустрічей, малята!